Вітаю з перемогою. Твої емоції після матчу.
Е, З такою грою ніяких емоцій. У нас в грі не було емоцій, зараз ні, ніякої радості. Ну, з таким складом гри півфінальний матч грати, це, це неможливо. Ну, типу, це не гра.
Е, перша половина ні у вас, ні у суперників не була результативною. Ну, наче в волейбол ви грали. З чим це пов'язано?
Вони грають другий день, а ми вийшли, може, може хто прихворів, може в кого ноги ватні, я не знаю. Ну, я себе не дуже почуваю, але намагався грати.
В понеділок граєте фінал проти команди В-Power.
Будемо, будемо намагатись налаштуватися і показати, показати гру більш змістовну, ніж в фіналі літнього кубку, коли ми <laughs> відлетіли сорок балів.
Які шанси?
Думаю, ну, ми можемо грати, але ми наче наїлися basketball.
Понял. Ну давай, бажаю удачі, да?